Всім привіт! Сьогодні перепілкам 11 день, 10 днів не встиг зняти, ну сьогодні їм 11, якщо я правильно все рахую. Ну, плюс-мінус день, думаю, великої ролі не зіграє. Зважу 10 штучок і подивимось, яка буде середня вага, бо це ж на саморобному кормі, саморобний старт для перепілок, рецепт якого я показував. Ну, зараз покажу самих перепілок і розкажу нюанси, як воно на саморобному кормі, які, так сказати, плюси та мінуси. Так, розділив я їх на дві частини. Ось тут внизу зробив ще, в мене був такий ящик. Колись раніше користувались ним як брудером. Так, на 11 день у них температура 29 градусів, 29-28 стоїть. Їдять гарно, ростуть, знаєш, зараз узнаємо, як вони ростуть. Так, і ось дивіться. Бачите, тут є деякі перепілки, які менші. Коли їм було там 4-5 днів, їх не дуже багато, але вони є. От, бачите, одна прям в два рази менше, ніж інші. Їх відсотків 10-15. Ось ще, бачите, вона ззаду стоїть там. Це я колись зрозумів, що коли робиш саморобний корм, вимішуєш, це відстають ті перепілки, котрі, ну, от вони самі вибіркові. От вона вибрала, наприклад, кукурудзу чи пшеницю, і їсть лише її, вибирає. Я не знаю, як вони їх там відрізняють, чи по смаку, чи по запаху, чи по кольору, чи по формі. І її тільки їсть, а не все підряд. А ось ці найбільші, вони їдять все підряд. І тому вони мають збалансоване харчування і найкраще ростуть. І вони відстають, коротше, оці, що вибирають. Оце головна біда на саморобному старті. Тому я і кажу, що краще там перших 10-15 днів купити старт покупний, відгодувати, а потім перейти на саморобний корм. Можливо, навіть 20 днів. Тому що, ну, заводський корм, він там подрібнюється, потім змішується, потім гранулюється. Також під час грануляції він, ну, там все одно якесь подрібнення ще є. І знову він дрібнеться на вальцях, щоб крупку отримати. І потім, коли я його вже вдома перебиваю знову на <clears throat> Ну, на більш мілкий, бо крупку вони також вибирають. Він, ну, зовсім однорідний, нема, ну, важко з нього щось вибрати інше. Ну, це такий нюанс на саморобному старті для перепілок. Зараз ставлю і спробую. Ну, спробую, <laughs> не спробую, а зважу. Так, відерце, в якому я завжди важу. 128 чи 129 грам, 10 штучок. І на ваги. Так. Зараз ставлю на ваги. Так, і показую. 880 грам. Зараз я їх швиденько поверну. Так, я сюди пару штучок отих менших також кинув, щоб, ну, для справедливості. Так. 880 грам. Зараз важимо 128. Це виходить 750 грам. 750 грам.
750 грам, так. На 10 штук 75 грам. 11 день 75 грам. І виходить, що коли я важив на пуріновському старті для бройлерів, вони росли, то в 10 днів вони важили, якщо 78 чи 79 грам. Тобто на день менше і вага трошки більша була. Я скажу, оці, що більші, вони так і важать. Вибивають загальну вагу оці 10-15%, що відстають. Ну, що вибирають з корма, коротше. Вони будуть старші, трошки будуть підтягуватись, але все одно вони будуть потім відставати. І їх потрібно буде там тиждень чи десь, ну, 10 днів, може довше, відсортувати їх і ще потримати, щоб вони підросли. Або, ну, забувати такими, які є. Ну, це вже коли їм там буде 45 днів чи 50. Ну, ось так. Тобто трошки відстають. Ну, в загальній вазі. Ну, так правильніше рахувати і казати. Але ж загалом працює стартовий комбікорм саморобний, так? І, ну, дивіться, тут же він на преміксі для несушки, а не для ну, бройлера або перепілки ростовому чи стартовому, так? Це, мабуть, також впливає. Ну, от якби якось досягнути такого більш мілкого подрібнення, то було б краще. Але в мене не виходить. Ну, як є, як є. Ну, бачите, тут внизу також у них лампа інфрачервона. Гріє їх потрошку. Ну що, будемо далі дивитись. В принципі, нормально, непогано, я думаю, для саморобного корму. Він набагато дешевший. Від пуріновського стартового бройлера вийшов на 10 гривень дешевший на кілограмі. Ну, тут такі в нас ціни. Ну, можливо, наступну партію ще спробую якийсь інший корм подивитись також. Ну, який буде дешевше, ніж якийсь топовий корм, так, але який буде на ньому результат. Бо цікаво. Так. Що ще сказати? Ну, відход був в перші дні, там декілька штучок. І там один втопився <laughs> в поїлки, я поставив поїлку і там не поставив цей зелену штучку, бар'єрчик, щоб вони не лізли. Ну, коротше, завтикав. Невеличкий відхід був. Я потім додавав до цього корму, ну, я ж в якомусь відео казав, додавав кокцидіостатик.
В принципі, там його на 10 грам на 10 кілограм, ну, важкувато, він не об'ємний, ну, як воно вийшло, не знаю, але, ну, відходу немає, якби тьфу-тьфу-тьфу. Може, і далі так і буде, а може і ні. Подивимось. Ну, нормально, нормально. Ну, мінімальний був відхід. Ростуть. Ну, це ось тільки що ці якийсь відсоток, що вони трошки відстають. Я не, ну, вже з досвіду я знаю, вони й далі будуть відставати. Їх потрібно довше тримати. Тому можна і на саморобному старті, можна і брати покупний старт, там 2 тижні хоча б, 10-15 днів, а потім переводити на свій корм. Ну, можна далі робити старт, вони вже підростуть, не так вибірково його їдять. Оце така проблема з перепілками, я колись, ну, не міг зрозуміти, чому так відбувається, в різнобій вони так ростуть. А потім, коли, ну, зрозумів і, ну, коротше, ось так. Ну, рішення стартувати з заводського корму перебитого, бо він дрібніший і краще вимішаний. А загалом ще б хотілося б спробувати, наприклад, на бройлері або на несучки з нуля там на старті і подивитися, як вони будуть рости. Чи буде в них така також вибірковість, бо вони ж крупніші, можливо, вони вже не так вибирають, якщо міленько їм подрібнити. Ну, загалом ось так. Далі буду ще в 20-30 днів знімати. Кому потрібне інкубаційне яйце, пишіть, дзвоніть, залишу номер в описі, невеличка кількість є під замовлення, можемо зробити так. Нагадаю, 6 гривень штучка, на відправку кладу на 10% більше, на бій і різні такі ситуації. Все, всім пока, дивіться далі, як ми будемо ростити повністю на саморобному кормі перепілок техаських бройлерів.